В заключній частині вечірнього телеекспреса у нас новий гість. Це Дмитро Бабінчук, лідер гурту «ПАТРІОТ.UA». І сьогодні він, зокрема, презентує відео на пісню, присвячену Небесній Сотні. І добрий вечір вам, Дмитре.
Доброго вечора.
Ну, насамперед хочеться запитати про ваші сьогоднішні емоції, відчуття, спогади. Взагалі, от що б ви хотіли сказати, чим би ви хотіли поділитися в цей день?
Відверто кажучи, емоції дещо змішані, оскільки так само, як і вся країна, переживаємо емоції суму, туги. З іншої сторони, дещо такі змішані емоції, оскільки ми, відверто кажучи, після того, як пройшов рік з подій, з моменту подій розстрілу Небесної Сотні героїв, ми очікували значно більшого. Сьогодні ми очікували звіту від влади, яка зможе відзвітувати про якісь реальні досягнення. Пройшов рік, рік – це такий період звіту, і сьогодні ми не почули нічого нового.
Ну, дещо нове ми почули, але воно таке, ну, це зовсім не те, напевно, чого би хотіли. Ми почули про причетність конкретних осіб а, з російської влади до розстрілів на Майдані, але це так звучить ніби як...
Непереконливо, оскільки я не чув повністю виступ президента Порошенко, але я чув, що він звинуватив Суркова, помічника президента Російської Федерації, у причетності до розстрілу, до того, що він керував безпосередньо розстрілом.
Так.
Звичайно, можна собі уявити, що він, сидячи у Кремлі, прямо з кабінету по телефону дзвонив снайперам і коригував по телевізору їхній вогонь. Але якщо об'єктивно дивитися, всі дорослі люди, то зрозуміло, що є категорія, різні категорії причетних у цій справі злочинців. Це нижчий рівень, безпосередні виконавці, це і рота Беркуту, і альфівці, снайпери, тітушки, також неопізнані банди, які знущалися і вбивали людей. Це є середня ланка, це офіцери, які безпосередньо координували цю роботу, і високопосадовці, які знаходяться в Україні, вони ходять по презентаціям, вони посміхаються, ніхто не покараний. Пройшов рік, і ми чуємо, що знову війна, знову агресор, усьому винна Росія, але ми не бачимо далі свого носу, мені здається.
До речі, сьогодні, поки я дивився фільм «двадцять свідчень про переломний день Майдану», цей фільм буквально годину триває, там дуже є такий показовий момент, коли показують беркутівця, і це ліворукий беркутівець, він стріляє в тих хлопців, які підіймалися до Жовтневого палацу, він конкретно вбив двох людей, а один вижив, тому що оскільки він ліворукий, там перегороджував дерево і деякі кулі потрапили в дерево. Ну, я думаю, що можна в певній роті знайти одного ліворукого, який стріляв. Ну, головне, щоб було бажання. Це ж не те, що, знаєте, коли от е, в нас є наш телеканал, скажімо, я побачу якусь людину навіть в одязі, я зрозумію, хто це. Точно так само, я думаю, знають, хто це. Тут інше питання, чому знають і не роблять.
Власне кажучи, от з цього приводу хотів зазначити, що от постійно наші високопосадовці скаржаться, що щось заважає. І от згадуючи, власне, ваш канал і ті події, я пам'ятаю добре прапор Еспресо ТВ, я пам'ятаю багатьох журналістів, які під вогнем Беркуту здійснювали, виконували свій професійний обов'язок. І їм не заважало, що по ним стріляли, влучно стріляли, вони ризикували своїм життям і здоров'ям, багато хто його втратив. Їм ніщо тоді не заважало, глушили сигнал, і тим не менш люди стрімили, передавали відео. Я пам'ятаю, як це відбувалося. Тим не менш, мені здається, що сьогодні високопосадовці шукають більше відмовки, як не розслідувати ці справи. І тут виникають питання, чому. І, власне, це те, про що я казав, змішані почуття, величезний сум і туга, і е, наростає розчарування, як на мене.
Ну, то, щоб бути справедливими, варто додати щодо російського впливу. Це, ну, спочатку були зранку заяви Наливайченка, голови ес бе у, і він казав, про що в нього чимало є доказів, і що це були і російські снайпери, і стріляли вони в обидва боки. Можливо, дійсно в той момент, ну і, власне, цих людей знайти тут вже не можна. І про те, що, не знаю, чи був Сурков у Києві, але про те, що було чимало російських, я не знаю, як сказати, спецагентів, навіть депутатів Держдуми я зустрічала ще під час мирного Майдану кількох, як з'ясувалося, тоді було дуже дивно, але явно, що цей, ну, рука Москви, вона відчувалася, але ми чекаємо на покарання хоча б тих, хто досі в Україні, або хоча б, щоб не бачити їх на екранах телевізорів, в парламенті, будь-де. І отут, напевно, тільки громадський тиск робить свою справу, і ми бачимо, що щось рухається, змінюються прокурори, міністри завдяки цьому тискові. І от е, хотіла вас запитати, оскільки ви, окрім того, що є музикантом, ви ще, як я побачила, є координатором руху «Бойкот російських товарів», принаймні були. Чи зараз актуальний цей рух? Адже війна триває, але якось, чи, можливо, менше уваги цьому приділяється, чи вже трохи забули, чи це вже добре і російські товари не купують? Розкажіть, будь ласка, трошки про це.
Справа в тому, що в нас в державі, бачите, все піднімається з низів. Тобто громадська ініціатива, вона випереджає дії влади на декілька кроків. Тобто, коли Україна на сьогоднішній день, я, до речі, не знаю конкретно, які санкції були запроваджені проти країни-агресора, економічні санкції. Слава Богу, запровадив все ж таки Євросоюз, Сполучені Штати, Канада та ряд інших країн. Але ми насправді почали робити це значно раніше, одразу після анексії Криму. І ми добивалися того, щоб в торгових мережах не були присутні товари країни-агресора. Адже зрозуміло, що повністю весь бізнес в Росії консолідований під Кремль. Всі повністю фінансують війну, гібридну війну, в тому числі в Україні. Тому нам спонсорувати війну проти себе, мені здається, це дуже, щонайменше, нелогічно. І, власне кажучи, так, зокрема, займався цією активністю один із співкоординаторів. Ми висвітлювали цю тему в медіа активно і залучали до цього активних громадян.
Ну, якщо підсумовувати тему, я от для себе зроблю підсумок, тому що потім буде відео, що Дарина скаже, то я, щоб завершити для себе тему Майдану сьогоднішньої, сьогоднішньої події, я скажу так, знаєте, можливо, правда є в тому, що, можливо, ніколи і не знайдуть тих, хто давав наказ вбити, і не покарають. Але от є така правда в історії, знаєте, ніхто сьогодні не знає імен тих, хто вбивав триста спартанців. Ну, знаємо про царя Ксеркса, але, в принципі, ми не знаємо, хто там вбивав, яка там була сотня, яка була рота, але назавжди і на тисячоліттях в історії залишилося триста спартанців, які загинули за свободу своєї держави, фактично ризикнувши всім, вийшовши напроти набагато чисельнішого перського війська. Так само з Небесною Сотнею. Не знаємо, покарають, не покарають, вони вже на небі, я сподіваюся, і все одно вони у вічності, але їхні імена залишаться назавжди. А імена вбивць історія забуде і розітре, плюнувши на них. І це, напевно, буде історична справедливість.
Хотів би в цьому моменті не погодитись, оскільки ми протягом всієї своєї історії ми завжди були такий миролюбивий народ, ми завжди пробачали всі знущання, всі...
Я не про пробачення, я просто кажу, що навіть якщо так відбудеться, все одно історія запам'ятає цих людей. Я теж за те, щоб покарали, але я розумію, де ми живемо.
Все ж таки, я бачу очікування в людей, щоб винні були знайдені, оскільки якщо ми повторюємо ті самі помилки, так, двічі одні й ті самі помилки. Після дві тисячі четвертого-дві тисячі п'ятого років не були покарані фальсифікатори, і воно повторюється. Тобто, якщо зараз не будуть знайдені винні, це буде просто реванш через, я не знаю скільки років, ці антиукраїнські, антидержавницькі сили, вони просто відродяться. Тому зрозуміло, що якщо є якийсь проступок, якщо є злочин, винні повинні бути знайдені і покарані.
Ну, і українське суспільство все ж таки змінилося. Дійсно, напевно, як казали, що ми отримали незалежність так, ніби як подарунок, і тому не так її цінували. Тепер вона вже рясно окроплена кров'ю, тому вже назад дороги немає. І напевно, що люди, ми з вами не дозволимо, щоб винні не були покарані і щоб ми продовжували жити так, як жили до того. Зараз у нас лишається буквально три хвилини до вашої, до, до відео і на пісню «Небесна сотня». У вас є час для того, щоб розповісти, як, як, це, як вона народилася, і презентувати її нашим глядачам.
Сама пісня народилася більше ніж півроку тому. Ми написали її досить швидко. Звісно, вже мали можливість її презентувати у місті Дніпропетровськ на День Незалежності, оскільки першим героєм був Сергій Нігоян, і ми вважали за необхідне вперше дати почути пісню саме мешканцям Дніпропетровська. Що стосується, ще хотів би сказати декілька слів, що нам всім потрібно трішечки менше вбирати цього негативу через телевізор, який, ну, на жаль, щодня ми маємо можливість спостерігати, і займатися якимись важливими речами, які нас об'єднують, консолідують і роблять внесок у нашу спільну справу. Тому закликаю всіх займатися волонтерством, займатися спільними проектами, які допомагають нашій армії, нашим добровольцям. І разом тільки в єдності наша сила, як показує історія. Тому сьогодні ми віддаємо шану героям, ми повинні пам'ятати і не забувати про це.
І знаєте, наостанок, знову ж таки, я вже прощаючись з вами, скажу лише одне, що ми сьогодні перед нашими дітьми і перед нашими внуками зобов'язані покарати вбивць. Тому що прийде колись час, можливо, і влада знову захоче розстріляти свій народ, який буде з чимось не згоден. Якщо влада знатиме, що тих, хто колись до них розстріляв, посадили довічно, вона подумає, робити це чи ні. А якщо не буде покараних, вона подумає, я теж це зроблю. І хай знову народ платить кров'ю. Тому вбивці мають бути покарані, а героям вічна слава.